Вітаю всіх глядачів. Я знову в Карпатах. Сьогодні 27 жовтня, ранок, плюс 7 градусів в горах. Коли виїжджав з Франківська, було плюс 2. А в горах трішки тепліше, тільки зайшов в ліс. І знову дивіться, що я знайшов. Перший такий білий гриб. Хтось його встиг з'їсти трішки, але він ще нормальний. Твердий, добрий білий гриб. Спробую його дістати. Думаю, сьогодні вдасться полювання на гриби, тому що гриб знайшовся практично на початку лісу. Опеньки теж є, але ми їх сьогодні ігноруємо. Не вважаємо за гриби. Я думаю, спочатку треба назбирати білих, а опеньки це таке. Це несерйозно. Продовжуємо шукати і збирати білі гриби. Знайшли ось такого гарного гриба. І це ми ще не піднімались у високогір'я. Поряд. Поряд ще один. Поки що так. Продовжуємо шукати. Далі буде. Друзі, хочу вам показати грибне місце, як грибниця випускає гриби. Це білий грибок. Треба промацувати, як то кажуть. Ось ще один білий. Вони маленькі, я їх брати не буду. Просто вам покажу, як можна З-під хвої знайти білі гриби. Маленькі-маленькі, які тільки планують вилізти. Ось ще один, бачите. Ось. Ми їх навіть брати не будемо. Не будемо брати, хай вони ростуть більші. Ми їх прикриємо. Цей такий більш-менш цікавий, цей може виколупаємо. Тобто тут ще будуть гриби. Вони тільки починають вискакувати. Вони ще навіть не показалися. Ось ще один, дивіться. Я просто промацую місце. Це теж буде гриб. Він поки що маленький. Трішки більший за мій ніготь. Я думаю, що не варто його ще брати, хай росте. Хтось його знайде більшим. Я ще люблю збирати такі гриби під березами. Ви вже знаєте, як вони називаються. Красноголовці підберезові. Червоняки. Які високі карпатські берези. Потужні. Біля них ростуть потужні гриби. Дивіться, який це гарний гриб. Продовжуємо ходити високо в горах і збирати білі гриби. Знайшли ось такого. Маленький, але гарний. Друзі, високогір'я Карпат. Ходимо, шукаємо і знаходимо. Знаходимо ось такі красиві білі гриби.
Гриби дуже гарні. Дивіться, який красивий гриб. Так, ще один такий цікавий гриб на пеньку. Той, що підберезовик на пеньку. Дивіться, який він класний. Продовжуємо шукати. Наша основна мета – це білі гриби. І ми знаходимо дуже гарні білі гриби. Білі гриби зустрічаються в дуже важкодоступних місцях і дуже вміють маскуватися. Ось такий грибочок. Друзі, ось такий гриб. Це піддубник, дубовик звичайний або синяк. Бачите, я його поламав. І він так на зламі синіє, міняє колір. Ну, це такий умовно їстівний гриб другої категорії. Він містить в незначній кількості такий же токсин, як у мухомора, мускарин. Тому його обов'язково треба двічі відварювати по 20 хвилин і відвар зливати. Але краще з таким грибом не зв'язуйтесь. Краще такі гриби взагалі не збирати і не брати. Він дуже змінює колір, бачите, якщо так провести під шапкою. Він такий робиться страшненький зразу знизу. Краще з такими грибами не зв'язуватися. Старий уже, бачите, я його поламав, він так зразу почав синіти на зламах. Запах від нього такий собі. Я таких грибів не збираю. Просто хотів вам показати. Тут провести під шапкою.
Який він зразу страшний робиться на цьому місці. Синячок такий. Краще з таким грибом не зв'язуйтесь. Не беріть такі гриби. Ходимо далі по лісу. Знайшов я ще одного такого білого гриба. Старий білий гриб. Можливо, червивий. Ну так, в принципі, нормальний. Можна брати, він сухий. Якщо на сушку його довго сушити вже не треба. Так, поволі спускаюся з високогір'я і по дорозі ще щось збираю. Зустрічаю ось такі білі гриби. До речі, досить-досить непогані. Ось такий грибочок. Класний. Я думаю, що будемо завершувати на цьому збір грибів. Якщо ще щось по дорозі трапиться, то ще буду включатись.